Так, друзяки, всім привітики, з вами Отаман, чуть не зламав свій мікрофон. Коротше, сьогодні відкриваємо контейнери на Type п'ять Ka-Ri та поглянемо, чи він випаде чи ні. п'ятнадцять тисяч золота вартує десять контейнерів, десять тисяч золота вартує п'ять контейнерів. Ах, потрібно вмазуватись для того, щоб спробувати вибити цей танчик. І останнього разу, коли я боровся за восьмий рівень, мені випав танчик за тридцять п'ять тисяч золота. Ну, можна сказати, тридцять. Я е, тридцять з тридцяти отримав, можна сказати, талісманів, і тоді тільки забрав цей танчик. Сподіваюся, що зараз мені пощастить ліпше і не буде мене так сильно вмазувати ця гра. Але це знову ж таки мої вологі фантазії. Тому перед початком, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку і дякую моїм спонсорам за підтримочку. А я все ж таки буду зараз купувати. Мені буде дуже боляче, але ми будемо купувати, і нам випадає перший контейнер. Одразу. ВГ до сих пір не може це пофіксити. сімсот п'ятдесят золота. Може бути. Дивіться, в теорії по випадінню. Тут є грандіозний е, контейнер, правильно, якщо я не помиляюсь. нуль цілих п'ятдесят відсотків це грандіозний контейнер. Ну це просто дуже мало, чесно, це дуже мало, але дуже би хотілося, щоб він випав. <laughs> п'ять відсотків може випасти Type п'ять Ka-Ri. Сподіваюсь, що не доведеться мені далі купувати контейнери, бо курва дуже дорого, просто капзда, реально дуже дорого. Тому все, що маємо, все, що наколядували, витрачаємо на а, цей танчик. І нам не, відпа-, не випадає, на жаль. Добре, давай далі. Відкриваємо третій. Ні. З першого хоча б сімсот п'ятдесят золота випало. Тут нічого не випадає. Невже прям реально одні бустери сипе? От якщо воно далі буде так сипати, це буде одне з найжахливіших відкриттів. Просто бустери, ну, витрачаєш п'ятнадцять тисяч золота, тобі легесенько бустери насипають. Зараз, зараз п'ятсот золота, дякую. Дякую. Угу, там. Ні грандіозного контейнера, ні хіба. Три залишилось. Відкручує прям неймовірно. Прям я такий задоволений. Угу, добре, дякую. Ще два контейнери. <laughs> Бустери. Бустери, бустери, бустери. От і все. Ну, ну. сто золота. Вау! Ти шо, ВГшечка? Ти якби давай, ну трішечки тихесенько, а то так сильно якби вмазало. Ммм, ти шо? Просто, що ми, що в нас зараз залишається? У нас сім тисяч золота. Ми відкрили скільки? десять контейнерів. Ну, мені потенційно потрібно ще золото для того, щоб відкрити да-, далі контейнери. Що я можу продати? Ну, знову ж таки, я буду продавати якісь танки восьмого рівня, на яких я, ну, конкретно, в принципі, ніколи так, е, нормально і не грав. Що це може бути? Давайте продамо оцю вазу, один бій, три тисячі двісті середня. Давайте.
Е, і нашою жертвою далі стане що? М-м-м-м. Так, що ж таке можна продати таке? Таке прям таке собі, таке. М, серед цього всього я бачу, що потенційно чухаються руки в мене до... А, Лансен, бляха, гарний танчик, виглядає гарно. А що продати такого? Цей же ж не буде вартувати продаж три, три з копійками, правильно? Ні, тисяча золота, це ж сезонний танчик. Так, е, привіт, привіт, радий вітати, дякую, що завітали. Спілкування в нас чаті українською мовою, тому, будь ласка, притримуйтесь правила. Що продати? Я не знаю, типу, я вже розчарований максимально, тому мені аби щось продати. Е, ну, давайте Сумуа продамо. Сумуа, вибачаюсь, братанчику, на тобі жодного бою так і не зіграв, але ти відправляєшся далі. Бляха, не вистачає трішки золота. Ну це що це? Якась мазанка, добре. Ух, на такі жарти доводиться йти. Та курва ще не вистачило, я пердола. Що тут продати? Пуделя, бляха, пам'ятаю, скільки разів мені той пудель випадав. Давай далі. Зараз ми відкриємо знову десять контейнерів на карі. Побачимо, що з того випаде, але в лютий відкрут максимально. <laughs> Так, добре, давай далі. Бем! Просто ми вже витратили, щоб ви розуміли, тридцять тисяч золота. Ого! <laughs> Ха-ха-ха! Значить так. Ну, слухай, добре, дякую. Повернули десятку. Десятку повернули. Може, взагалі оці десять контейнерів вони зачакловані, і мені прям, ну, буде випадати нормально. Тисячу золота. Дякую, дякую. Кешбек, так, непоганий. Але мені б хотілося танчика, розумієш, а не кешбек. Тому що потім, ну, доведеться вмазуватись на фул, але я цього дуже не хочу. А це дуже дорого. Я вже тридцять тисяч золота виб-, ну, витратив. Камуфляж, о, камо випав, камо на танчик випав, дякую. Ну, тепер нам, окрім камо, ще потрібен самий танчик. БГшечка, будь ласка. Нам камо подарувала, а танчик, ну, ну. двісті золота, бляха, дідько. Ну, давай, будь ласка, мені танчик. М-м, ні. Або грандіозний, будь ласка. Буду дуже вдячний. Ні, каже Мирон, навіть не подумай про це. Навіть не думай, ні. <laughs> Курва, ще треба купити десять. Ну, що вам сказати? Ще продамо якусь восьмірку, напевне, що. Вісімку. Вибачаюсь. Що можна продати такого? М-м, чесно кажучи, так болить серце продавати один танчик для того, щоб вибити інший танчик. Це якась така вмазанка дурна, чесно кажучи.
Коротше, та й таке, та й такий відкрут. Але, бачите, десять тисяч впало. Тобто, якщо б не ці десять тисяч, фіг би я ще там що відкривав. І зараз перше, як дропнеться, сто золота. Ну, давай хоч кешбек, хоча б якийсь грандіозний контейнер. Ого, дякую. Добре. ес те ер ве вісімдесят один. Ммм. Камуфляж. <laughs> Ще один каму впав. Дякую, дякую за камуфляж. Добре, гаразд, ще п'ять. Ох, це капець. Дякую. Дякую. Його можна за підписку повернути. Та, я знаю, та. Я там не всі дні заходив, друже, я його не візьму за підписку. Три, три залишилось. Угу. З останнього впадем. <laughs> Боже, що випадає просто? Це капзда. Ну давай хоча б грандіозний. п'ятсот золота і п'ять Type п'ять Ka-Ri. Ми вас вітаємо, воу, не може бути. В нас тепер новий танчик в ангарі. Клас. Але скільки танків я продав для того, щоб його е, безпосередньо взяти? Ну, десять тисяч мені випало, окей. Так, це у нас Японія. Японія Type п'ять Ka-Ri. Добре, вітаємо. У нас в сім'ї новий танчик десятого, восьмого рівня, я кажу десятого. Придумав. Так, потрібно використати. Потрібно використати. Нормально, шість маємо по триста п'ятдесят тисяч. Отут обміняю також на золото, коли буде можливість. Так, а що я хотів? Зовнішній вигляд, хотів використати камо. Ну, блін, якщо реально з таких контів падає камо, то, будь ласка, зробіть так, щоб його можна було обміняти хоча б на п'ятсот золота. Ну, серйозно, ви додаєте такі дорогезні конти, а потім не можете об'єктивно просто, ну, навіть якусь компенсацію видати. Все, вітаю, танчик в ангарі, Type п'ять Ka-Ri. Ось так трапилося, ось так танчик випав, тому дякую, чекайте, будь ласка, стрімчанськи на цьому танчику. А вам дякую за перегляд, дякую, що дивилися, і дякую, що приходите на стримы. З вами був Отаман, до зустрічі в нових роликах.